Привіт, друже! Мене звати Оксанка. З останньої зустрічі так багато сталося в країні знань. Я дуже хочу все тобі розповісти. В чарівному лісі сталася дивна історія. Та ти, мабуть, її вже знаєш. Якщо ні, то давай разом згадаємо.
Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
На серце, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякую, кумонько, на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'яско, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця. Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.
І якщо ти був уважним, то скажи, хто кого запросив у гості? Так, дійсно, лисичка запросила журавля в гості. Що ж приготувала лисичка для журавлика? Так, лисичка приготувала свою улюблену манну кашу. А чи зміг журавлик посмакувати нею? Ні, він не зміг, бо тарілка в нього була мілка, а дзьоб у нього довгий. А що ж приготував журавель для лисички? Він приготував картопельку, м'ясо, бурячок і склав це все у глечик із вузьким горличком. А чому ж лисичка не змогла їсти? Бо в неї мордочка занадто широка й коротка, щоб дістати ці смаколики. Пограємо в гру, допоможемо журавлику знайти потрібний глечик. Ось тут не вистачає глечика з цифрою 3. Молодець! А ось тут не вистачає глечика з цифрою 1. Ти вже здогадався, що тут не вистачає два глечика. Глечика з цифрою 1 і глечика з цифрою 3. А якого глечика не вистачає тут? Молодець! Спробуй ще раз. Яких глечиків тут не вистачає? Так, глечика з цифрою 1 та глечика з цифрою 2. Давай проведемо експеримент, виміряємо та порівняємо глибину тарілок. Ось у мене такі дві тарілки. Наливаємо в тарілки воду, щоб вони були повні. Візьмемо дві смужки з цупкого картону та виміряємо ними глибину наших тарілок. Потрібно рівненько смужки опустити на дно тарілки.
Приберемо тарілки, щоб вони нам не заважали, і порівняємо дві смужки. Вода, яка була в тарілках, залишила на них слід. От його ми і рівняємо. Тарілка, яка була ліворуч, глибша, а тарілка, яка була праворуч, мілкіша. Скажи, яка тарілка глибока, а яка мілка? Поки ви проводили експеримент, я приготувала борщ, картопляне пюре і компот. Давай знайдемо посуд для цих страв. В якому посуді ми подамо борщ? Так, борщ подають у глибокій тарілці, бо тарілка утримує рідину і не дає їй розтікатися. А от картопляне пюре можна подавати у мілкій тарілці. Для компоту потрібен посуд теж глибокий. Зазвичай компот наливають у стакан. Малюче, слова глибокий чи мілкий можна вживати не тільки по відношенню до посуду, а й до інших предметів, яких ми наливаємо щось, насипаємо чи складаємо. Це може бути коробка, ящик, бочка, скриня чи навіть сміттєвий бак. А ще глибокими або мілкими можуть бути природні чи рукотворні об'єкти – кар'єри, шахти, печери чи водойми. Поглянь, море мілке. А ось тут море глибоке. І басейн може бути мілким або глибоким. Пам'ятай, що глибина – це небезпека. Діти купаються тільки там, де мілко. Молодці, друзі! До наступної зустрічі!